Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні у нас рубрика «Дибіл вересня», друга частина. Але спочатку я хотів би відповісти на деякі запитання, щоб мати з вами, так би мовити, зворотній зв'язок. Машинально заварив. Вибачте, що я тут сьорбаю. А потім глянув на годинник, уже пора щось робити, шановні глядачі. Хочеться куща. Жека, я тобі по-любому їх накопаю і не одного куща. Прийде осінь, ось слідуща посилка, я тобі їх нарию. От в жовтні, от саме краще. Та буде малина просто бомбей. І там ягоди отакезні. Я забув спичний коробок приліпити, щоб, ну, <laughs> показати. Так, як, яка ціна на мед в роздріб? Ціна на мед в роздріб така, за яку у вас би купували її місцеві жителі або, ну, ваші покупці. От і все. Чим відрізняється ціна оптова від роздрібної? От за яку вони купують, от за таку і продавайте. Ну, в мене так. Я от акацію двісті п'ятдесят гривень за літр цього року я вище просто не скакав. Усі продавали триста-чотириста, я двісті п'ятдесят, ну, я не зміг би продати. Я живу в такому регіоні. А якби я живу десь в туристичному місті, ну, на проходняку, <laughs> то ціна була б там зовсім інша. Я колись на такому проходняку жив три роки. Да я пам'ятаю, як я продавав той мед. Да. Карніка пробували. Карніку не пробував, сусід, у сусідів карніка, ну меду вони більше не качають. Ну. А щоб тримати чисту карніку, ну, вони затрачають зусиль. Я зусиль не затрачаю і меду качаю я не менше, ніж вони. А може й більше. Ну. В чому різниця по медозборам між точками? Розповім. От якби не сьогодні оцей дебіл вересня друга часть, оцей пасіка в яру, <laughs> то вже був би про зміну клімату відео і різниця між точками, між якими дев'ятсот сорок шість кілометрів була. На майбутнє я ось запишу. Важка пасіка. Вибираю время, приїжджай, короче, обсудим <laughs> heavy metal. До мене, у мене любима пісня «Нейросеть Колобок». Послухайте. Шановні глядачі, «Нейросеть Колобок» бомба. Все остальне там мені чепуха. А от Колобок, оце воно.
Я гостей люблю. Ви бачили, які похмурі стояли на похоронах Парубія, <laughs> Яйценюк, Шоколадний глаз і ще дехто. Вони розуміють, що це їх чекає такий кінець. Ви знаєте, я колись жив серед мільйонерів. Жодної щасливої людини. У них якісь проблеми, короче, якісь тьорки, якесь зберегти, приумножить. Вони такі, короче, якісь були зашорені, вони просто не знали, де себе діть. А я приїжджав на гнилих «Жигулях», короче, вообще капець. І <clears throat> дивився на них просто охренівав. Це за одним столом з ними сидів, короче. Тусувався. Ну це вообще, це нещасні люди. Так то нещасні люди. А я ви уявляєте, які нещасні оці Яйценюки, Порошенки і так далі і тому подібне. Та це вообще жах просто. Ну ви не представляєте їхню долю. Капець. Скажу і свою експертну думку, ти живеш так, як вчора голосував. Ну, я хочу це прокоментувати. Розумні люди кажуть, що якби голосування на щось впливало, ну, то його б відмінили. Ви можете... Е, ви курс не зміните голосуванням країни на пограбування, ну, держави на пограбування своїх громадян. На владу, на, в зашморги їх усіх узять. Ви курсу на це не зміните. Ви просто, як то кажуть, е, е, згладите колібання оці, так, не зразу в прірву, короче, а просто будете отак плавно переходити із жопи в жопу, короче. Ну. Так що голосуй, не голосуй, все одно получиш, короче. Нас би душили, да, але якби, наприклад, вибрали ми б когось там, душили б нас так само, ну, ну війни б не було, душили б без війни. Ну, але душили б, однозначно. Жодного, жодного закона для людей. Тому що держава і природа, вона для цього не створена. Вона створена лише для власного збагачення. І оця купка людей, яка взяла за основу свого збагачення державу, <laughs> як то кажуть, то вона, як вам пояснить, ну, що таке держава? Я вже пояснив вам сто раз. Це знаряддя для збагачення, ну, невеликої кількості людей. А остальні просто інструмент в обс- в їх обслуговуванні. Шановні глядачі. Так що голосуй, не голосуй, ну, таке от.
Повернутись до істоків чотирнадцятого року, Яник подав курс до інтеграції або до Таможенного союзу. Там. Ви знаєте, я, е, я от в ці роки от, <laughs> розгрібав свої проблеми. У мене проблем було просто. Я навіть телевізор не дивився. Я жив в Криму і, як то кажуть, налажував там свою маленьку справу. Там проблем у мене було просто капець. Майно моє було описане все, короче, на мені, ну, на мені числився тільки прицеп, я отак їду на чужій машині. На чужій машині їду. Е, а, прицеп ніхто ж не кидає в базу, <laughs> в розшуку прицеп чи ні. То, ну, таке було життя. Жив по чужих хатах, чужі, їздив на чужих машинах. Таке. Мені не було до цього. А коли от революція, ну, гідності. Хоча от зараз кажуть, що п'ять мільярдів баксів дали американці на цю революцію гідності. А якщо революція за гроші, то, то вже про гідність не йдеться. Ну. То я, я не знаю, які там істоки. Ну, я, я потім, як, звісно, в це почав вникати. Ну, що ти поробиш, да. Да, да, да. Вернемося до істоків. Як можна було двічі судимого, дві, тричі судимого, двічі сидівшого вибрати президентом? Це вообще, короче. Це шедевр. Шедевр. Да. На рахунок мобілізації, що там поясняти? Щоб замість того, щоб надати чіткі вказівки, кого саме потрібно мобілізувати, як це прописано в законі, наказі і там т.д. т.д. Там багато. Будемо розбирати, бо що це таке? На рахунок мобілізації, що там поясняти? Щоб замість того, щоб надати чіткі вказівки, кого саме потрібно мобілізувати, от кого потрібно мобілізувати. У двадцять першому столітті е, людина належить сама собі. І сама вирішує, що їй робити. От мент військовий, він може звільнитися із поліції, <laughs> з війська, і все, і його ніхто не зможе мобілізувати. Тому що він розпоряджається своїм життям сам.
Його можуть лише е, купити, ну, за бабло. І він сам вирішує, що йому робити. А тут теж кажуть, ну, мент хай йде воює. Та він мент той не підписувався на війну, він підписувався бабок трясти на, ну, в підземних переходах, коротше. Шановні глядачі. То я так уже так ляпаю, я мінти військові, там в них є автомати, хай пиздують воювати, коротше. А насправді, я думаю, теж мент, от, типа, мент звільниться зараз з ментовки і його зразу загребуть. Загребуть що? Якісь люди його загребуть куди? Це не так. Ну, він вільна людина. Шановні глядачі, оцей мент. А оце <laughs> є такий ще один, е, такий, знаєте, з замашками вождя. Блін. Оце ж е, блок Петра Порошенко, там, блок Юлії Тимошенко. Ну, одні вожді, блін. Ну, аж блювати не хочеться. А це ще <laughs> розумна політика, оцей Разумков, блін, оцей прилизаний, коротше, шльоцик. Тоже ж вождь, розумна, Разумков, ну. Так оце він обіцяє, як він буде, ну, то він всіх мобілізує законно. Зараз, типа, незаконно мобілізують, а ну, він законно всіх мобілізує. Чувак, сам мобілізуйся і не пизди нам тут. А оскільки мобілізацією займаються маргінали, яким втрачать нічого, вони ні на що не здатні. Для них предел мечтаний це було там як п'ять тисяч гривень зарплати, вони були щасливі. Зараз їм дають двадцятку, <laughs> вони просто, вони за двадцятку гривень укатають любого. Шановні глядачі. Так що, ви знаєте, ще є такі корисні ідіоти, от я їх називаю. Люди абсолютно, ну, не знають, що таке життя. Які бігають із Конституції і розказують там, ось дивіться, що написано, ось дивіться, що написано. А от там ще якось написано. Ти що, блядь, не бачиш, що, коротше, тобі щас дадуть по голові, <laughs> і коли в тебе повибивані зуби, то якось так розказувати, що там написано, вже не сильно і зручно. Шановні глядачі. Отакі діла, ну. Короче, приміняємо тактику яку. Сидим дома, як ото, знаєте, от ділюга висить там на п'ятьох чоловік, да, там. Троє осталось, двоє втекло, короче, <laughs> поки тих двох ловили, <laughs> на трьох уже все оформили, короче, і для гарної, гарної справи вже ті два і нафіг не надо. Шановні глядачі, так що, ну так і живемо, короче.
Ну а що, я- що робити, як безпреділ? Ну, безпреділ — це повноваженням ТЦКшникам нема предела, короче. Ну, вони безмежні зараз. Безпреділ. Нема предела повноваженням. Ухопили кудись, побили, короче, вбили. <laughs> Реалії такі. М. А я хотів би, щоб дебілів місяця було більше. Ну ось і більше їх, уже пасіка в яру влітає в нас в рубрику. Давай відео про нову медогонку. Блін. Ну. Власник медогонки попав у скрутне становище і підігнав мені медогонку. Ж- Жека, спасибо, я за неї розрахуюсь. А саме хреново, ну от мені, що <laughs> оцей Жека зробив для мене більше добра за життя, чим усі мої старики разом взяті із родичами. І якось, блін. ех, Же- Жека на чужині зараз. І, щас, і зараз хвалиться медогонкою, яку він вимушено продав, щоб не проїбати якось. Мені, мені просто аж сумно насправді. Ну, мені сумно. От. Да. Давай відео про нову медогонку. Ти, Гріша, краще на своєму каналі розкажи, як тебе з цією медогонкою <laughs> мінти зупинили і качали тобі там щось. Розкачували тебе на штраф. Фух. Капець. Да. Замінити пусті рамки на медові, переселити в нуклеус, занести в зимівник. А, по поводу сім'ї. Що я додаток до дебіла вересня робив. Мелю ж я там, блін, за цю сім'ю, <laughs> чую, машина їде. І я розумію, що треба ускорятися, короче, мені. Ну. Надо мені ускорятися, короче. Повилітали, я чую, вона їде. І оту перву рамку, що я пристулив розплод, я ж отставив. А потім я бігом, вона чую, вона їде. І я так беру, кажу, о, рамка з розплодом, тю, забув підвинути. Я вже вилетіло з башки, що я її тільки що сам отставив. Ну. І хотів сказати, що я опилками там у наволочки позапихаю з дві подушки з боків, ну як рамки поміняю місцями. І так хай на дворі й стоїть. Забув сказати той сигнали, короче, ну капець. Оце такий получився відос. Ну.
Був ти підріло, підріло і лишився. Якийсь сируня, блядь, пише. Слухай, ти охуйок, я підріло ніколи не був, а ти, короче, сьогодні в бан полетиш аж бігом. Сьомий чоловік, от сьомий. Піздець. Долбойоб якийсь написав. Фух. Шановні глядачі, ну що, повернемося до наших справ. І у нас влітав рубрику «Дебіл вересня». Це ютуб канал Пасіка в Яру за своє відео «Вулик Левицького як здивував і розчарував». Короче, вулик, пропала матка, бджоли розгубилися. Ну, буває. Повний меду, короче. Ну, буває, що тут е, таке? Лишилося бджіл на одну рамку. Ну, на одну. Він же ж його переставляв, розказував. Видно, що там на одну рамку бджоли. Ну. І влітав він в нашу рубрику за те, що показує недосвідченим пасічникам, що є ще надія цю сім'ю спасти. Ну, от. Ту сім'ю їй всю. Бджоли старі, матки нема. Маточники потягнули, не запечатані, я так зрозумів. Там взагалі нема нічого. Ну, там лише є мед. Все. Висновок робить Пасіка в Яру. Я тут подивився, обсідає чотири рамки. Е, чуть за заставною. Він точно пиздить, короче, там на одній, на, якщо брати, то тільки на одну рамку бджоли. Ну, ну якщо згребти усіх, ну можливо на півтори. Ну. Лишаю на п'яти рамочках його. <laughs> На п'яти. Дамо їм маточку, і я думаю, може вони і перезимують. Отак. Шановні глядачі, вони не, вони не доживуть навіть до листопада. Яке перезимують? Яка маточка? Там нема бджіл. Вони всі старі. Все, коротше. Шановні глядачі. І от за оцей висновок, оцей Пасіка в Яру влітав в нашу рубрику «Дебіл вересня», друга часть. Шановні глядачі, будьте об'єктивними. І не забувайте, що своїми відосами вам на це відкриває очі ваша Pasika Help.